Павло Глазовий Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мине жодної крамниці. Попросив дід, а покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця йому: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же это кухлик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моїй корови. Має бідна язика і не знає мови.